Який вогонь? Оце? А, так то не моє. То мені підкинули. То не я. Отже, сьогодні двадцять дев'яте липня. Рівно місяць, як я вилетів із Південної Америки. А завтра буде місяць, як прилетів. По-моєму, опять эти лізуть. Тут прибігали эти косулі, толпа. Толпа косуль. Фу, прям мимо мене пробігли. Спужалися. Наверное, вони сюди теж ходять. Тут же класні місця. Це такий, наверное, єдиний густий кусочок. А кругом такий рідкий ліс, внизу почищений весь. Там їм некомфортно, вони ж теж люблять ховатися, щоб ніхто не бачив. Таке от. До чайку розпакуємо шоколадку. Попробуємо, да? О, клас, да. Таке я люблю. Це те, що треба. На вкус зараз будемо пробувати. Вона мені напоминає, дуже напоминає. Получається, колись ще в метро, хрен знає скільки років тому, вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Дуже давно, <laughs> короче. Я купив, там була акція. Французькі шоколадки. Якщо береш до хрена, так вони, виходить, по вісім чи по десять гривень, а якщо береш тридцять штук, по чотири гривні виходили. Це примерно стільки ж, як тоді стоїли світочі. Світоч був самий дешевий. Я набрав спочатку світоча, а потім побачив ці французькі, вони оказалися ще вкусніше. І от самі шоколадки були от такі, точно, от внутрі. Точно, точно. З різними начинками, там дуже багато всяких було. Я набрав. Машина якась їде. Іногда машини якісь проїжджають. Це, похоже, може бути лісовоз. А може, легкова. О, такий даже трошки видно. Не, лісовоз, да. От, е, два рази проїжджали лісопедісти. Один раз бігуни пробігали двоє. Ну, таке. То есть, е, все-таки тут якась это, якась жизнь є у цьому лісі. То я просто був вечором поздно, так нікого вже не було. І це є хорошо, що в таке время в лісі нікого нема. Якраз никаться удобно.
Так, який огонь? Де ви бачили огонь? Нема ніякого огня тут, а все, не було. Ви щось видумуєте, вам показалось все. Все, нема тут ніякого огня. Ось вихід з моєї нички. От. Таке от густе місце. А там далі взагалі якесь болото. Отже ж ми виїхали в населений пункт, який називається Сен-Ліє-Ла-Форе. Ото Етампес знаходиться на полпуті отсюда до Парижа. Етамп, Етамп. Там, по-моєму, є Макдональдс. Але до нього на, по цій прямій дорогі я не поїду, тому що я подивився панорами, вона дуже, у неї обочина вузька, а машин багато. Ну і карти мені строять другі маршрути. Не, це, не сюди. <laughs> А ще прикол. Тільки що Лайф мене привітав з тим, що моєму номеру двадцять років. Я цю сімку активував двадцять років тому. Представляєте? двадцять років. Можете собі представити, як довго вже вона в мене. Точніше, я її заміняв. <laughs> Сімку я вже два рази міняв, але номер остався, да. <laughs> Отакої. Или даже три рази. Я вже запутався, скільки я разів її міняв. Потому що я е, два рази, один раз губив сімку, один раз губив телефон. І один раз я, по-моєму, міняв для того, щоб чотири G работало, чи три G, щось таке там було, не пам'ятаю вже. І вони мені запропонували п'ять гігабайтів на сім днів за одну гривню. Але вони трошки опіздали. <laughs> Да, тому що Таня мені вчора вже поповнила. Так би можна було. Да. Активувати за одну гривню. У мене якраз було шість гривень на счету. А ще дивіться, яка Франція буває. Віслючок. Вон, віслючок. <laughs> Мужичок. Пообщались тільки що з мужичком з цим. Він із Швейцарії родом. Він так розмовляє, короче, я так поняв, у нього якийсь французько-німецький суржик. Тому що дуже багато німецьких слов. Короче, і карти не хочуть упорно строить. Ну, я більше довіряю Османду, він сказав, що там на следующем повороті треба повернути, а в конце виїду так налево, направо. І все одно мене виворачує на той маршрут, який изначально він мені построїв до Парижа. Значить, туди і поїду. Да. А тут совсем другое дело. Машин нема вообще. А по цій дороге вообще, наверное. <laughs> Ось моя дорожка. Отак і поїдемо. Спокійненько, повз вітрячки. Интересный самолёт, він злітав якимсь зигзагом. І это, я дивлюсь, що це не пасажирський.
Це взагалі якийсь інтересний самолёт. У нього знизу якась дура випирає. Може, тут воєнний аеродром якийсь десь рядом є. Вон, кстати, вишка. Її видно. І вона, виходить, недалеко. Ось це село. Ні, в принципі, далековато. У мене, короче, там на моїй, <laughs> на моїй точці, на моїй ничці сьогодні вода- ловилося п'ять G. Причому прикольно, що вона іноді ловилася, тоді у мене связь хороша була. А коли його не було, воно показувало H і связі не було. Інтернет взагалі не працює. То есть хитрость заключається в тому, що коли чотири G є, тоді інтернет хороший, а коли три G, воно взагалі не працює. Ну, то есть, якось так інтересно воно. А коли показує п'ять G, взагалі непонятно. Тобто телефон то мене підтримує п'ять G, а сімка. Для цього ж треба, щоб і сімка підтримувала. Взагалі непонятно, як воно працює. Хм. п'ять G радіус действия дуже низький. Якщо в чотири G там три-п'ять кілометрів, то у п'ять G там вообще не більше кілометра. Это значить, вишка була десь зовсім рядом, раз я її ловив сигнал. Тоже интересно, да? Короче, в'їхав в якесь село, і тут внезапно таким вітром встречним накрило. У мене шапку сорвало, і мене самого чуть не скинуло. І все, і різко прекратився. Лавочка. Прикольна отдыхалочка. Церква. З якоюсь обновленою верхушкою. <laughs> То йво. До Парижа ще сто кілометрів, блін. Ну, можна до самих околиць не доїжджати, десь на підходах заноч- заночую сьогодні. Но все равно поднатужусь. То есть, получается, у них світофор цей показує, через скільки минут проход проїзд відкриється, бо вони перекопали дорогу, ложать якусь фігню. Але я обійшов збоку, щоб не ждати. Получается, Д дванадцять дорога. Указатель на Париж був в ту сторону, в другую. Але нам туди не треба. Ми теж їдемо на Париж, но хитрым путем. <laughs> Вот так вот. Следующий город э, Озион. Я не знаю, як правильно читается, но вот написано так. Осион. Так, следующий населений пункт. Вот. Тут трошки зигзаг, крюк, але потім знову виїжджаємо на пряму дорогу. Якось странно буває. Ось на карті обозначений населений пункт. Я його взагалі не бачу <laughs> на карті. Чи може він за поворотом знаходиться, там одна дорога повертає в сторону, може, то він. Отут становиться ясно, основна дорога повертає туди. І все, що на указателях, знаходиться там. А нам ось сюди. По маленькой дорожке вот этой. Дуже цікава місцевість. Получається, ну, великі города є тут. Ну, не великі, городки. Але вони в основному вдоль крупних трас.
А отут, де я їду, така дичина. Ну тут поля. Поля, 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 а лісів майже немає. Отакі лісочки є возле хат, але вони стрьомні. Тобто по карті вони зовсім маленькі, і вони. Тобто як такових таких лісів немає, щоб сховатися. І оце до майже до самого Парижа, аж перед Парижем починаються лісочки, там є ліси. Да. <laughs> І отут, де я їду, так вообще маленькі хацапетовки. Тут, то есть тут вообще така інтересна дичина. І отак майже аж те саме. Цивілізація почнеться десь кілометрів аж за двадцять. Так от. Интересно, от дорожка моя проложена. Бачите, тут таке движення по цій трасі, а обочини немає. Такі траси жуть просто. Тобто тут такі теж є. Але це тому, що ми близимося к Парижу. А я по ній проїхав буквально метрів тридцять. І знову звернув на дорожку. Отак от. Прикольно, вчора вечором трошки засів у Тіктокі. Правда, із-за тих проблем з інтернетом приходилось часто вирубати і врубати сімку для того, щоб вона это, ловила хороший сигнал. І в Тіктокі там сказала, это, там відео підсунули прикольно, короче. Хочете знайти двойника, за, задайте в этом. <laughs> А, в ТикТоке запрос «Кто я?». Ну, я решил попробовать. И мне ТикТок начал выдавать видосы один за другим, якісь глючные, короче, б- бредовые вообще. Такое ощущение, що алгоритм резко збився і почав мені видавати якусь дичину. От інтересно, і що буде далі? От сьогодні, якщо я включу TikTok, що він мені буде показувати? <laughs> Bonjour. От. Сказали мені, що через одинадцять кілометрів буде населений пункт, в якому є Макдональдс. А потім ще че- кілометрів через скількись п'ятнадцять ще один такий буде теж з Макдональдсом. Это, это что такое? Восстание машин. <laughs> Bonjour. <laughs> Ого! О! А! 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 Прикольно, цей мужичок теж зупинився, почав зі мною спілкуватися. Точніше, не мужичок, то вже дід старий совсем. Но він теж кудись в мандри їде. Правда, налегке, наверное, недалеко. Ох, питав, куди я їду. <laughs> А мені отут опять зигзаг. Я виїжджаю на цю трасу і тут же сразу з неї зворачую. Отак от. Ото названня е, населеного пункту на букву А внизу, ото вже моє. Там, там наш Макдональдс первый. Кому интересно, вот так он, Андонвиль називається. Той городок, в який я їду. Роути Барри. Тут теж ремонтують десь щось. Дорожка совсем простенькая. Старі хатини. Тут кожна така хатина як замок виглядає.
Тут хазяйство чиєсь. Правда, ці старі діди по-англійськи не шпрехають. І вони взагалі даже з трудом розуміють, коли я їм об'ясняю, що я не розумію. <laughs> Вот такое. Ну, кое-как приходиться общаться з ними вже таке. Недовго. Даже переводчиком не пользуюсь, кое-как так это простий, просте щось можна і так об'яснити, без переводчиків. Хоча, в принципі, я зря боявся, що тут поля. Ось дивіться. Ось тут возле цих будочок там такі хащі, можна було б зникатися. А якщо не там, так отут. Або в оцей от мікролісочок. Получається, він стоїть серед поля, і там нема нічого. Просто кусочок лісу. Ну, в, оці, в оцих кущах, якщо десь посередині є якась мікрополянка, було б ідеально. Це суперничка. Але і так хорошо. Фух. Боюсь, сьогодні буду їхати довго, не відвлікатися ні на що, щоб проїхати поближче. Бо завтра ж треба ж в Парижі зачекінитися. А взагалі так дивно, я їду на Париж такими інтересними маршрутами, що нікого майже нема. Так тільки селяни на машинах їздять місцеві, і то дуже рідко. Тільки що машина ось проїхала. От. В основному получается примерно на пять километров пути в среднем одна-две машины встречаются. То есть это вообще нифига. А лесопедистов <laughs> получается, оце первый вообще за весь день. Хотя утром, пока я ще був на стоянці, проїжджали велосипедисти местные якісь каталися. Отут посеред поля якийсь інтересний Стоунхендж. <laughs> Непонятно, що воно таке. Вполне може бути, що там даже якийсь дотик во время війни був. Хотя зачем він тут нужен, непонятно. Або отут, наприклад, між цими кущами вообще суперська ничка. От туди пролізти подальше. І все. <laughs> А тут ось бурячок. Только я не можу понять, чи сахарний, чи кормовий. Ось таке от. Ось під'їжджаю, не знаю, чи це воно, чи ні ще. В общем, я трошки перепутав. Ото п'ять кілометрів в сторону той город, де Макдональдс, тут нема. Получається, для того, щоб не їхати, не робити крюк, я в Макдональдс буду заходити в следующем городі, а до нього ще двадцять п'ять кілометрів. А мені вже время обідати. А тут ніде немає ніяких сиділок. Буду шукати далі, дивитися по путі. А взагалі я так бачу, що у Франції дуже хороші умови для сільського господарства. Тут прям хороший клімат, по всім параметрам підходить. От. Бо Україна, якщо взяти на цій же самій широті, там дуже горбато, от, і вологість не така. Тут випадає дощів достатньо для того, щоб... У нас на путі отам лісочок по карті. Невже там немає якоїсь лавочки, щоб відпочинути і пообідати?
Лісочок хороший, але до нього я їхав сьогодні кілометрів сорок, а може й більше. А так, да, класний ночувальний лісок. А є місце для обідання тут, а? <laughs> Коротше, тут нічого такого немає. Отут якийсь пеньочок, може, возле нього сісти. Бо там скоро ліс закончиться. А тут так кошерненько було б пообідати. В общем, я вирішив піднятися вище, думав, отут що буде. Отут дуже хороше місце. Примостився на краєчку поля. <laughs> Хоча тут движняк такий, тільки що двоє велотуристів проїхало. Значить, їздять сюдою. Но місця такі інтересні вообще, дичина якась. <laughs> Вот у нас с собой было. З'їм рибку, вторую консерву. И потом догонюсь немножко наркотиком. Только цей раз наркотик буде со сгущенкой и маскарпоне. Вот так вот. Леклерк десь. <laughs> Рекламка. Надо дивитися карту, куди нам далі їхати. Прикол. Цілий день попадаються колонки на путі і всі неробочі. Ну, мені поки води не треба. Це якраз у тому городі, де я буду в Макдональдсі, десь там уже буду дивитися. Отакої. Населений пункт називається Монро. Мені отуда, куди машина повернула тільки що. Ну що, гляньте, яка гарна картоплинка. Забрать собі в супік. Ще одненька. Тут якась машина губила картоплю. А, тут коротка дорога, але вона встречна. Нам треба дугою об'їхати. Церквень тільки що звеніло, але я не встиг засняти. У мене телефон поки роздуплиться, тормоз. За сьогодні кілометрів п'ятдесят вже переїхав. І перше місце спочинкове за сьогодні. А це перше. Ми їдемо сюди. А може і ні, треба перевірити на всяк случай. Да, нам сюди показують. Саме головне, що мене ще й дощиком трохи накрило, але вроді як должно пронести, дощик не сильний. Дороги запутані стали, спускався в самий низ, дуже крутий спуск. І, мабуть, далі буде підйом. Виїхав на таку інтересну розвілку. Але все одно треба перевірити, чи нам туди, чи ні. Дощ усе сильніше і сильніше, я побачив зупинку, рішив сховаюсь трошки посижу. Блін. Не вовремя він. Мог би подождати ще полчасика, я б доїхав. І в Макдональдсі пересидів. Зараз подивимося, що тут у нас світить. Сидів я, дощик наче перестав. Виїхав, він знову йде. Але я вже не буду зупинятися. десять кілометрів до Макдональдса. Думаю, дочухкаю, хрен з ним. Становиться все горбатій і горбатій місцевість. Капець ще ями такі. І погода хоче вибісить максимально. І дорога така, машин багато навстречу, приходиться тікати на оцю обочину, а вона вся така побита.
Ну як вам дорога? Ви думали, тільки в нас таке буває? <laughs> Дорога все ж така олімпійська. Гляньте, який ліс інтересний, ялинковий. Причому ялинки такі матьорі, прям я наче десь в Сибірі. І дорога. Так це вже десь вообще это. Це десь або Полісся, або вже Росія даже. Вот. Тут інтересна кліматична зона, потому що дерева зустрічаються самі різні з різних зон. А тут воно в одній зоні, получається, росте все. На цій дорогі з колдобинами не хватало ще такого крутого спуска. А тут железна дорога заброшена. Вообще все по-нашому так. <laughs> Вот. Я даже не знаю, чи я правильно приїхав. Я спустився вниз, а вдруг не туди. Даже оцей парк виглядає не по-французьки, якось по-нашенськи. Прикольна штучка, наче кусок якоїсь стіни, остаток якогось замка. Прикольно, що тут е, на знаках написано, що тільки для пішоходів, а розмітка велосипедна. В цьому городі організація дорожнього движения трошки поки хромає. От, ускладнено. У мене маршрут веде такими переулками, і тут кругом отакі это, на кожному шагу. Прям наче Венеція якась. І тут у них теж таке саме. Два стікаються докупи і ось далі течуть. Капець. В общем, все, як я казав, я до Макдональдса доїхав. І дощ закончився. <laughs> Після цього города є невеличкий городок, і в ньому якісь інтересності водяться такі. Зблизька напряму не виходить заснять, там дерева закривають, хоча б отсюда. Знов таки необичні форми, кожен раз нові. Вон, дивіться, короче, фріху розгрібають. Короче, нічого цікавого. Вони, мабуть, саме вкусне позабирали, тому що щось вони там нюхали і пакували в, в пакети. <laughs> Мені досталось трошки йогурта, але їх треба буде перевірити, наскільки вони ще годні. Так, десь тут недалеко должен бути источник води. Буду вже набирати, бо неизвестно, куди я доїду. Може, я не доїду навіть і до того лісу. Придеться десь раніше ничку шукати.
Плюс закрито, думав, капець. А тут ось проход є. А що це таке, непонятно. Поняв, це отут, мабуть, будуть зараз краники, так як тоді. На спортивному комплексі. Тут один краник, він не працює. Следующий источник по пути через десять кілометрів. Ну, придеться їхати. В общем, таке. Тут нарешті я знайшов воду. Так. Заодно і мився трошки туди-сюди. От такий населений пункт. Даже не пам'ятаю, як він називається. От. Потім скажу. Тут прямо в зупинці зробили это. Хтось котиків загубив, наверное, да? Чи наоборот? Ей, люди. Французи. Ви де? Всі вимерли. Нікого нема на вулицях. Я один. По цій трасі прийшлось проїхати цілий кілометр. Але я дуже быстренько. Все, ми вже близимося, нам уже близько. От. Хоча запретів ніяких не було, але це траси дуже опасні. От, у них скорость довольно велика. Кошмар. Фух. Така цивілізація була почалася. Тут бац, така дорожка, яка веде нас в цей ліс. Но в цьому лісі треба бути акуратним. Тут хацапетовка якась, а наша дорожка йде туди, в самий центр. І там буде класно. Там отакий вообще капець. Я так поняв, що сюди тільки МТБшники їздять. І сліди всяких животных. А так дичина. Все. Капець. Уже в самих сумерках, але я таки доїхав до правильного лісу. Що то мій телефон совсем погано знімає. Я так усе бачу, а на екрані ніхрена не видно. В общем, десь тут. Я вже доїхав. Звісно, це не той ліс, до якого я изначально хотів. Отсюда до центра Парижа далеко ще буде.